Привіт, мої найкращі глядачі! Дякую, що завітали на мій канал. Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні 14 листопада, і ми з вами подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує магазин. Та глянемо, по чому ціни на яйця на цьому тижні. Яблуко Гала першого гатунку 32. Яблуко сортове, перший гатунок 32. Гарбуз Хоккайдо 30 гривень за кілограм. Картопля фасована першого гатунку 41. Гарбуз батернат 18. Морква перший гатунок 26,90. Морква фасована перший гатунок 41,90 за 1 кілограм, мита відбірна. Морква мита першого гатунку 33. Цибуля червона Марс 20 гривень за кілограм. Цибуля біла Стерлінг 16. Цибуля ріпчаста 14,30. Ось такий розмір. Огірки тепличні перший гатунок 96. Редис 60 гривень. Огірки перший гатунок 101. Редька Red Meat 33. Корінь селери 50 гривень. Редька біла першого гатунку 33. Корінь імбіря 220 гривень за кілограм. Салат листовий у горщику 38,90 за пакунок.
Перець солодкий червоний 187 за кілограм. Яблуко Гала, перший гатунок 32. Яблуко Red Prince 40 гривень за кілограм. Ось дивіться, які гарні. Яблуко українське фасоване 30 гривень за кілограм. Яблуко Голден першого гатунку 35. Виноград синій 90 гривень за кілограм. Гранат перший гатунок 94.
Такий пілот, а? А який?
Авокадо Хас перший гатунок 150 гривень за кілограм. Авокадо першого гатунку також 150. Гранат перший гатунок Азербайджан 94. Невеличкі ось такі. Авокадо Ready to Eat 100 гривень за дві штучки в упаковці. Грейпфрут перший гатунок 72. Світі 115 гривень за кілограм. Банан коштує 60. Лимон Майер 45 гривень. Клементин 71,55. Мандарини у нас коштують 90, 83, пробачте. Лимони перший гатунок 58. Дуже дрібненькі. Апельсин перший гатунок 76. Помело 135 гривень за кілограм. Хурма 86. Хурма піраміда 85.
Ківі перший гатунок 80 гривень. Хурма персімона 95. Ківі у кошику. Упаковка коштує 84,90. Виноград рожевий 120 гривень за кілограм. Груша другий гатунок 42. Перший гатунок можна придбати за 58. Яблуко Red Chief 40 гривень. Томати тепличні 85. Перець салатний 27. Томати чері 250 грамів в упаковці 59,90. Томат рожевий 100 гривень за кілограм. Пекінська капуста коштує 47 гривень за кілограм. Часник 125. Цвітна капуста 95 гривень кілограм. Капуста червонокачанна 40. Капуста 30 гривень кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок 20 гривень за кілограм. Буряк першого гатунку 14,60. Картопля перший гатунок 30. Буряк другий гатунок 7,65 кілограм. Дрібний, дуже поганої якості. Картопля добірна фасована 2 кілограма в упаковці 100 гривень. Картопля мита першого гатунку 43.
Давайте подивимося, які ціни на яйця на цьому тижні, бо кожен раз це шокова ціна. Яйце першої категорії 63,50 за десяток. Яйце куряче квочка фасована, перша категорія, коштує 74,90. Яйце квочка домашнє, вища категорія, десяток коштує 79,90. Яйце від своєї лінії, вища категорія 78,90. Яйце своя лінія, перша категорія 74,50. Яйце куряче полтавське, перша категорія, десяток коштує 74,70. Вища категорія 79,60. Яйця першої категорії від Ясен Світ 74,90. Та справжні велетні вища категорія 79,70. Ось такі ціни на 14 листопада. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині АТБ.